Сьогодні ввечері інформаційно-аналітична програма Українського радіо.
Вітаю вас, шановні радіослухачі. Ви на хвилях Суспільного мовника. В студії Українського радіо працює Віталій Науменко, дев'ятнадцята нуль сім. Ми будемо говорити про е, теж дуже важливий, е, важливу подію, яка е, кілька днів вже е, як жваво е, коментується, обговорюється і, власне, сказати, що ця тема, вона якась нова для України, не можна сказати, що вона якась спонтанна, очевидно, теж не можна. Одним словом, будемо говорити про і місцеве самоврядування, і про деякі, я сказав би, можливо, шокуючі деталі в цій сфері. Президент Зеленський підписав наказ про створення Одеської міської військової адміністрації. Її очолить новостворену районну адміністрацію Сергій Лисак, який раніше обіймав посаду голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації, генерал Служби безпеки України. У зв'язку з тим, що Геннадія Труханова позбавили громадянства України. На зв'язку зі студією радниця голови Асоціації міст України, народна депутатка України сьомого та восьмого скликання Oksana Prodan. Пані Оксано, вітаю вас в прямому ефірі Українського радіо.
Вітаю вас.
Я одразу нагадаю нашим слухачам, у нас двадцять хвилин до наступного випуску новин. Половину, приблизно хвилин десять, ми будемо аналізувати з пані Оксаною Продан те, що стосується аспектів, які охоплюють цей момент місцевого самоврядування, а десь приблизно з дев'ятнадцятої двадцяти будемо говорити про юридично-правові питання, які треба проаналізувати і треба розуміти в контексті цієї ситуації в Одесі. З радником з правових питань громадянської мережі «Опора» Павлом Романюком. Пані Оксано, наскільки хотілося б запитати вас про особисті враження, наскільки це для вас стало приємним, приємним, сподіваним чи несподіваним? Тому що відомо, що цей, ця історія з Геннадієм Трухановим, вона тягнеться з п'ятнадцятого року, говорили про наявність у нього російського паспорту. Це перша обставина. Чому це сталося саме зараз? Ну і от навіть ті відео, спілкування з одеситами стосовно Геннадія Труханова, вони висвічують достатньо несподіваний ракурс. Є частина одеситів, які вбачають у ньому міцного, як кажуть, дуже вправного господарника і готові заплющити очі на, на все інше. Що думаєте ви?
Ще раз вітаю, дякую за питання. І я би хотіла говорити, якщо можна, знеособлено. По-перше, тому що я представляю Асоціацію міст України, це об'єднання тисячі сімдесяти семи громад, і я не маю права давати оцінку тому чи іншому депутату, голові, меру, тому що вони обрані мешканцями громад, членів Асоціації міст України. І, по-друге, тому що пан Лисак, він до сьогодні очолював військову адміністрацію області Дніпровської, Дніпропетровської, і досить системно працював, співпрацював з громадами області, і вони знаходили завжди спільну мову, і військова обласна адміністрація Дніпропетровської області завжди е, працювала, співпрацювала з громадами, з місцевим самоврядуванням. Тому те, що я буду говорити, не буде стосуватися людей конкретних, а я буду говорити про закон і про системи, які створені.
Добре, пані Оксано, добре, я вас підтримую. Президент Зеленський призначив колишнього начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергія Лисака начальником новоствореної Одеської е, міської військової адміністрації. Які юридичні підвалини цього питання і які наслідки е, має це рішення, який вплив на ситуацію?
Тобто, тобто начальник військової адміністрації населеного пункту призначається президентом України після створення президентом України його ж указом військової адміністрації населеного пункту. Таким чином, сьогодні Одеса має два центри е, управління. Перше, обрана одеситами Одеська міська рада, вона повноцінно працює, вона в повному складі, тому що жодного юридичного документа е, стосовно голови е, Одеської міської ради ми з вами ще не бачили. І, е, тобто є Одеська міська рада, яка працює, і паралельно з нею створена військова адміністрація населеного пункту Одеса. Дві, юри, дві юридичні особи, дві, осо, дві структури, які будуть відповідати в одному місці за різні речі. Чому? Тому що військова адміністрація створюється президентом з питань безпеки, на те вона і військова. І виключно за рішенням Верховної Ради військова адміністрація може отримати повноваження, які належні сільські, селищні, міські, якщо говоримо про Одесу, Одеській міській раді, тільки за рішенням Верховної Ради. Без рішення Верховної Ради військова адміністрація населеного пункту має повноваження тільки безпекові. В Одесі безпека з моря, безпека з неба, все інше – це питання військової адміністрації з сьогоднішнього дня.
Зрозумів.
Питання життєдіяльності міста лежить на міськраді.
Дякую. Да, да, да. Дякую, дякую, пані Оксано. Я до того, я до того, що головна, погодьтеся, небезпека, щоб не склалося два паралельні центри управління і не почалося борсання, перетягування канатом.
Вони вже створені.
Канату.
Вони вже створені.
Уже створені.
Сьогодні указом президента створено два центри управління в одному місті.
Щоб не почалося, да, перетягування.
Ми маємо, ми маємо, Досвід такого управління в Чернігові уже два роки. Ми маємо досвід такого нехорошого управління в Нетішині Хмельницької області. Ми маємо такий самий негативний досвід неспівпраці у Вараші Рівненської області, навіть в маленькій Великій Писарівці Сумської області співпраці між військовою адміністрацією і селищною радою немає, тому що діюча сільська селищна міська рада не потребує додаткової військової адміністрації.
А стосовно Києва, пані Оксано?
В Києві це теж нонсенс, але я би зараз взагалі Київ не хотіла обговорювати, тому що в Києві сьогодні є умовно, не умовно, а реально за законом Київська міська рада, де працюють обрані киянами депутати і голова Київської міської ради, їх обрали кияни. В Києві є Київська міська державна адміністрація, єдина структура державна адміністрація, де є в Україні з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, це Київ, яка повинна виконувати, виконує виконавчу о, частину роботи Київської міської ради. І паралельно створена ще Київська військова адміністрація, яка за законом повинна виконувати питання безпеки, але коли з'являються прильоти, то питання безпеки до начальника військової адміністрації чомусь е, його керівником не ставляться. Отаку ми маємо сьогодні історію. І стосовно ще хочу, не, якщо мене не буде, я таки хочу сказати, коли ви будете говорити про правові підстави е, з громадянством, е, все-таки згадати про те, що для того, щоб е, будь-які і будь-яка особа е, стала головою громади, мером е, громади, вона повинна в першу чергу, перша вимога, яка є в Виборчому кодексі України до кандидата в мери, це громадянство України. Це перша річ. І далі, коли обирається голова, його спецслужби перевіряють не тільки на громадянство, але на всі негативні речі, тому що всі голови громад мають доступ до особливої інформації, до державної таємниці, до спеціальної інформації. І особливо, коли ми говоримо про морське місто, да? І людина з двадцятого року до двадцять п'ятого була допущена до всіх інформаційних ресурсів внутрішньодержавних, в тому числі безпекових, однозначно з дозволу спецслужб. Це одна частина, на яку я хочу звернути увагу, щоб ви запитали експерта. І друга частина. В Конституції України є дві статті. Перша стаття, двадцять п'ята стаття Конституції, вона стосується кожного з нас, і вас, і мене, всіх. Громадянин України не може бути позбавлений громадянства України, позбавлений. Далі є шістдесят четверта стаття Конституції, яка говорить про те, що навіть під час воєнного стану, коли різні можуть бути звуження прав і свобод громадян, і це природньо, тому що країна воює, навіть під час воєнного стану є статті, які не можуть бути жодним чином звужені. І це ця сама стаття двадцять п'ята Конституції. Навіть під час воєнного стану Конституція забороняє будь-яким чином позбавляти громадян України громадянства. Є право у громадянина переходити в інше громадянство. Це право у громадянина є. І закон про громадянство, який діє процедурно, має там купу кроків, механізмів, як це все відбувається, він стосується добровільного виходу з громадянства. Але примусового в Конституції України механізму немає.
Шановна пані Оксана, чи слід розуміти ваші висновки, ваш коментар таким чином, що президент Зеленський, він вийшов за межі своєї компетенції,
А ви про що зараз говорите? В чому вийшов?
Позбавивши, позбавивши Геннадія Труханова?
А ви бачили указ? Ви бачили указ про позбавлення? Я ні. Я точно знаю, що президент України має право за законом вводити військову адміністрацію там, де він вважає за потрібне. Це його рішення особисте, і закон жодних обмежень, критеріїв, строків не встановлює перед президентом. Це право президента, і він має його право скористатися. Встановити військову адміністрацію має право президент, призначити того начальника військової адміністрації, якого він вважає за потрібне. Це право президента, він це зробив, і ми з вами повинні виходити з цієї ситуації. Тому ми з вами коментуємо зараз, яка ситуація є в Одесі. В Одесі є Одеська міська рада і Одеська військова адміністрація населеного пункту. Це сьогодні дві структури, які є в одному місті. А стосовно громадянства, ну, я не бачила нічого. Може, ви бачили, я не бачила.
Ну, відома реакція Геннадія Труханова, який збирається оскаржувати це рішення. І тепер питання в тому, як він буде це робити, якщо формально він тепер навіть не громадянин України. Вранці була інформація, що він планує звернутися до Сполучених Штатів Америки для того, щоб вони зв'язалися з Кремлем і спробували підтвердити.
Пане Віталію, ви ж, це ж пан Віталій, правильно я по голосу, по голосу впізнаю?
Правильно, правильно.
Да, пане Віталій, пане Віталію, ну дивіться, е, кожна людина може якось реагувати на інформацію про себе. Мені, е, я не хочу коментувати чиїсь заяви. Я юрист, і я коментую документи. Я бачила документ про введення військової адміністрації в Одесі. Я його бачила.
Я бачила е, документ на сайті Служби безпеки України за результатами їх роботи. Вони свою роботу продемонстрували, свою позицію визначили. Але я не бачила ніяких документів, про, ну, які би призводили до е, втрати е, громадянства.
Зрозуміло. Будемо відстежувати цю ситуацію надалі. Пані Оксано, якщо ви не проти, ще одне питання. Все-таки ці колізії, перераховані населені пункти вами, і в тому числі не дуже великі, от, і, і приклади, про які ви говорили. Чи не відбувається в такий спосіб ліквідація місцевого самоврядування в масштабах всієї країни? Так можемо говорити чи ні?
Коли в Україні війна, е, хочеться говорити тільки про об'єднання всіх заради нашої української перемоги. Але коли ми дивимося на конкретні факти, наприклад, коли вилучають військове П Д Ф О, вилучають силове П Д Ф О, вилучають податок на прибуток, намагаються забрати залишки коштів, вилучають реверсну дотацію. Це все вилучення коштів з бюджетів громад. Причому, коли говорять про те, що ці кошти будуть йти на потреби військових, це, ну, це логічно. Але ми маємо офіційну інформацію з Міністерства фінансів, яка оприлюднена на ресурсах Асоціації міст України про те, що вилучений військовий П Д Ф О в кінці двадцять третього року до середини двадцять четвертого року лежав на рахунках в казначействі, тому що його не спрямовували туди, куди забирали. Тому е, однозначно е, сьогодні, забираючи кошти, відкриваючи кримінальні провадження, е, вводячи військові адміністрації паралельно з місцевим самоврядуванням, е, відбуваються не, не децентралізаційні речі. Можна це називати е, тимчасовими потребами, можна, але коли вводиться адміністрація в місті, я зараз про Чернігів, наприклад, скажу, яке вистояло, е, коли була російська навала і не здалося. Пам'ятаєте, да, двадцять другий рік Чернігів був в облозі весь, і там, там о, о, через воду пере-, передавали, бо ми передавали від Асоціації міст генератори, водою відправляли туди, і вони вистояли, вони не здалися.
Звісно.
Їм президент, е, в-, після деокупації при-, е, в-, визначає їх містом-героєм, а через умовний рік, коли, е, весь світ заявив, що Україна вистояла на початку двадцять другого року завдяки силі громад, і є Financial Times, який написав, що сила України в силах громади офіційно, е, що це, ну, така сила, ну, ми такі. Да, це сьогодні йде звуження можливостей місцевого самоврядування.
Дякую. Дякую за участь в прямому ефірі Українського радіо. Радниця голови Асоціації міст України і народна депутатка України сьомого-восьмого скликання Oksana Prodan була в прямому ефірі Українського радіо.